Вона мала відбутися для того, щоб ми позбулися багатьох ілюзій і про себе, і про себе особисто, про соціум, в якому ми живемо, про суспільство наше українське, про нашу націю політичну, там хто як хоче говорити, там етнічну політичну націю, про нас, українців, історичні міфи якісь, сучасність. Е, позбутися міфів про, е, про державність України, міфів і ілюзій, позбутися міфів і ілюзій про ворогів і начебто про друзів, про партнерів, про союзників, позбутися ілюзій стосовно міжнародних організацій, релігійних спільнот різних, традиційних, нетрадиційних світових спільнот. Тому що ми трошки жили в такому, знаєте, бульбашці, уявні, в уявах, які ми створили самі для себе, ну, як там було зручно. І про себе, і, і про те, як має бути в суспільстві бути, якими мають бути наші керівники, лідери наші, що нам мають обіцяти і що робити, що ми хочемо слухати і чути, які речі нам приємно чути чи слухати правду. І от війна якраз вона оцей простір, який ми маємо, маємо пройти, позбавившись ілюзій, і е, узнати насправді про самих себе правду.